Вітаємо на каналі dok.ua. Сьогодні у нас направду яскрава героїня п'ятірки найкращих брендів – свічка запалювання. Це один із головних елементів системи запалювання, яка задає тон роботі двигуна внутрішнього згоряння. Без її іскри ніякого згоряння не буде, двигун не заведеться і машина не поїде. Тож тримайте п'ятірку найкращих виробників свічок запалювання. Нагадуємо, що це рейтинг не найбільш популярних, а дійсно найкращих за якістю брендів. П'яту позицію в цьому рейтингу посідає американська компанія Champion, яка виробляє різноманітні автомобільні компоненти з 1907 року. Попри солідний вік бренду, серед свічок запалювання Champion можна знайти вироби практично для будь-якої сучасної моделі автомобіля. І це доведено перемогами автомобілів зі свічками Champion у численних спортивних перегонах. Так, 1978 року автомобілі Renault Alpine A442 виграли перегони Le Mans, а 2006 року Renault V10 прийшов першим у перегонах Формули 1. Тож звучну назву компанія носить цілком заслужено. Для коректної роботи свічок Champion застосовує низку прийомів, які дають змогу підстрахуватися від незагоряння і продовжити термін служби свічки запалювання. Збільшення числа електродів. У свічки запалювання Champion може бути від 1 до 4 електродів. При цьому свічка з 4 електродами має триваліший термін служби і зменшує ризик незагоряння. Відбувається це не за рахунок збільшення кількості іскор, їх число якраз не збільшується, іскра залишається одна, а завдяки тому, що коли один електрод повністю витрачає свій ресурс і виходить з ладу, електричний розряд перемикається на сусідній з ним цілий електрод. Використання дорогоцінних металів дозволяє продовжити термін служби електродів і збільшити ККД свічок завдяки більшій зносостійкості, стійкості перед підвищеними температурами і хімічним впливом, хорошій теплопровідності, тугоплавкості матеріалів. Свічки запалювання Champion виготовляються з електродами з іридію, платини, міді. На четвертій позиції Беру – зареєстрована торгова марка німецької корпорації BorgWarner. Історія цього виробництва стартує ще на початку минулого століття. Засновники корпорації Юліус Бер і Альберт Рупрехт відкрили перший завод з виробництва свічок запалювання в 1912 році, буквально на зорі появи цієї технології запуску ДВЗ. Свічки запалювання Беру прийнято відносити до автозапчастин ВІП-категорії. Торгівельна марка Беру розробила три лінійки свічок запалювання – Ультра, Ультра Плюс Титан і спеціальні свічки для газових двигунів. Модельний ряд Ультра представлений свічками запалювання з мідним, платиновим і іридієвим центральним електродом.
Лінійка Ultra Plus Titan представлена 18 типами виробів, які підходять для абсолютної більшості моделей сучасного європейського автопарку, приблизно для 90%. У цих свічках запалювання знайшли застосування одразу три інноваційних рішення. Тут збільшений зазор між електродами, поліклиновий електрод виконаний з титанового сплаву, а також застосовані технології запобігання поверхневих струмів витоку, задіяні раніше в технологіях Формули 1. Спеціальні свічки запалювання Беру для газових двигунів розроблені для високих навантажень і важких умов експлуатації. Модельний ряд представлений свічками з нікелевими, іридієвими та платиновими електродами. Третю позицію посідає компанія Bosch, першовідкривач у виробництві свічок запалювання. Саме Bosch 1902 року винайшов першу свічку запалювання, поклавши початок новому етапу в історії двигуна внутрішнього згоряння. Відтоді виріб безперервно вдосконалювався, але зміни здебільшого стосувалися матеріалу, кількості та конфігурації електродів, водночас сама конструкція жодних докорінних змін не зазнала. Сучасна програма свічок запалювання Bosch розрахована на будь-який двигун, враховує вимоги автовиробників і застосовує останні розробки корпорації. В її асортименті можна знайти свічки з електродами, легованими ітрієм, вкритими платиною, сплавом платини з іридієм, сріблом. Кількість бічних електродів в цих моделях може складати від 1 до 4. Асортимент свічок запалювання Bosch представлений такими лінійками. Стандартні свічки. Мідний сердечник покритий корозійно стійкою хромонікелевою оболонкою. Свічки з ітрієм. Підвищена зносостійкість досягається використанням сплаву з ітрієм в складі. Свічки з благородними металами. Всередині лінійки є три варіації свічок. Platinum Plus з вплавленими електродами з чистої платини. Double Platinum – до електродів доплавлюються платинові наконечники. Platinum Iridium – центральні електроди зі сплавом платини і іридію. Ці модифікації дозволили домогтися більшої зносостійкості, підвищити ККД, усунути пропуск запалювання. Bosch Super 4. Свічки запалювання Bosch з чотирма бічними хромонікелевими електродами і посрібленим центральним електродом. Bosch Silver. Центральний електрод виконаний з твердого срібла, завдяки чому досягаються покращені температурні властивості і хімічна опірність. Другу позицію рейтингу обіймає NGK Spark Plug – корпорація, що виробляє автомобільні запчастини і технічну кераміку. На світовому автомобільному ринку це один з найбільших представників. Наразі корпорація включає в себе 41 компанію, 24 виробництва і 5 технічних центрів. Загальний штат перевищує 14,5 тисяч співробітників, а представництва і виробництва НГК Spark Plug є на всіх континентах.
Свічки запалювання – один з головних продуктів, що компанія виробляє ще з 1930 року. Виробник зміг вдосконалити один зі своїх головних продуктів таким чином, що зараз покриває потреби 93% транспортних засобів на території Європи. Можна знайти свічки НЖК не тільки для легкових автомобілів, але й для мотоциклів, різноманітної водомоторної техніки і навіть професійних перегонових автомобілів. Компанія виробляє понад 1000 різних моделей. V-Line – це спеціальні свічки запалювання, центральний електрод яких має V-подібну насічку. Спосіб їх дії дуже простий, але ефективніший у порівнянні зі звичайними свічками. Через таку насічку іскра, призначена для займання, перескакує на зовнішню сторону електрода, де й починає скупчуватися запалювана паливно-повітряна суміш у найбільших обсягах. До того ж потрібна і менша кількість вторинної напруги від системи запалювання. Це збільшує надійність усієї системи та термін її служби. Такі елементи часто використовуються в сучасних моделях двигунів, в яких насиченість паливо-повітряної суміші мала з метою скорочення викиду шкідливих речовин. Спеціальна конструкція свічок НЖК V-Line завжди сприяє безпечному займанню суміші, навіть якщо умови експлуатації дійсно екстремальні. Ця модель має попит на ринку довгий час, ще зі старту продажів у далекому 1991 році. За цей час було реалізовано понад 300 мільйонів свічок даної конструкції. Стандартний асортимент свічок запалювання НЖК Spark Plug оснащений зовнішнім центральним електродом, виготовленим із нікелевого сплаву, сплавленого з внутрішнім мідним сердечником і нікелевим бічним електродом заземлення. Продукти преміум класу НЖК Spark Plug містять винятково тверді метали, такі як іридій і платина, які забезпечують довший термін служби між рекомендованими замінами. Перше місце у рейтингу посідає компанія Denso, один з найбільших світових виробників автомобільних компонентів, який входить до складу корпорації Nippon Denso Co. Ltd. Штаб-квартира розташовується в місті Карія, Аїті, Японія. Свою історію компанія почала 1949 року, коли Nippon Denso Co. Ltd відокремилася від Toyota Motor Co. Ltd. З 1959 року Denso встановлює стандарти в технології виробництва свічок запалювання. Поки розміри двигунів невпинно зменшуються, свічки запалювання мають забезпечувати аналогічні або кращі характеристики іскроутворення. Попри компактну конструкцію, свічки запалювання Denso мають оптимальні робочі характеристики у компактних розмірах. Компанія розробляє і виготовляє продукцію для широкого спектра застосування на власних заводах зі стандартом «нуль дефектів». Вибір автовиробників в цьому випадку говорить сам за себе. Свічки запалювання Denso як оригінальних запчастин вибирають Lexus, Honda, Hyundai, Nissan, Toyota, Subaru, Volvo. Свічки запалювання Denso підходять до 90% сучасних моделей автомобілів.
Наразі свічки запалювання Denso представлені стандартними іридієвими і платиновими моделями з інноваційною конструкцією і унікальними характеристиками. Асортимент свічок запалювання Denso представлений п'ятьма лінійками, кожна з яких має свої характерні особливості конструкції, що уможливило поліпшення показників згоряння і зниження витрати палива, збільшення ККД двигуна, зниження кількості викидів в атмосферу і продовження строку служби деталей. Стандартні свічки запалювання Denso. Нікелеві свічки у подібний паз на бічному електроді дає можливість збільшити зазор, що заповнюється іскрою. Завдяки цьому з'являється більше місця для поширення полум'я, створюється більш потужний гарячий фронт, що забезпечує більш повне згоряння палива. Ця лінійка покриває широкий тепловий діапазон, зберігаючи якість робочих характеристик. Платинові свічки запалювання. Як покриття електродів тут використовується зносостійка платина. Компанія Denso першою відкрила цей спосіб збільшення зносостійкості та терміну служби цієї деталі. Іридієві свічки запалювання. Використовується технологія найменшого в світі іридієвого електрода, діаметр 0,4 мм, що дає сильну іскру і сприяє збільшеному прискоренню і зменшенню кількості пропусків запалювання. Лінійка Iridium Racing продемонструвала відмінні показники під час перегонів. В асортименті Denso є іридієві свічки практично під кожну модель авто. Свічки ТТ. Центральний і бічний електрод вироблені з нікелю, але завдяки виступам діаметром 1,5 мм їх ефективність наближається до іридієвих. У такий спосіб висока ефективність запалювання досягається без застосування дорогоцінних металів. Свічки суперзапалювання. Нове покоління іридієвих і платинових свічок. Новаторські свічки, які мають два надтонких зносостійких електрода – центральний і заземлення. ККД двигуна з ними зростає на 4%. Який би бренд ви не обрали, головне правильно підібрати свічки запалювання саме для вашого автомобіля. Зазвичай потрібно врахувати два параметри – габаритно-приєднувальні розміри виробу та калильне число свічки. Якщо ви не можете самостійно вибрати потрібні вам автозапчастини, звертайтесь до наших працівників. Вони радо допоможуть вам із вибором. Вже обрали свічки запалювання для своєї автівки? Пишіть у коментарях, який саме бренд обрали. І підписуйтесь на наш канал. У нас багато відео про автозапчастини і автотовари. Адже ми розбираємося в деталях.